Спасибо за то, что вы пропускаете боль, чужую боль через свое сердце. Это помогает дальше жить. Жить после двадцать второго февраля две тысячи пятнадцатого года.
Марина Толмачова, яка у теракті біля Палацу спорту втратила чоловіка, сказала ці слова на відкритті меморіального каменю, який у дві тисячі шістнадцятому році встановили на місці вибуху. До пам'ятного знаку Марина з донькою того дня принесли жовті тюльпани.
Прошел год, очень тяжелый год. И я хочу сказать спасибо всем, всем людям, которые поддерживали и прожили с нами этот год. Словом, делом, просто воспоминаниями о наших любимых и близких людях.
З міркувань безпеки панахида за загиблими у теракті біля Палацу спорту у дві тисячі двадцять п'ятому на десяті роковини відбулася не біля меморіального каменю, а в храмі, де є меморіал з іменами Данила Дідіка, Вадима Рибальченка, Миколи Мельничука, Ігоря Толмачова, а також трьох харків'ян-героїв Небесної Сотні, яких вбили під час Революції Гідності – Владислава Зубенка, Євгена Котляра, Юрія Паращука. Меморіал в Іоанно-Богословському храмі відкрили у вересні дві тисячі двадцять першого року. Поруч з іменами загиблих цитата з Євангелія від Іоанна: «Немає більшої любові за ту, коли хто душу свою кладе за друзів».
Ей, плине кача у потисині, плине кача в потисині.
Коли у дві тисячі шістнадцятому році на проспекті Григоренка відкривали меморіальний камінь з червоного граніту, йшлося, що пізніше тут встановлять капітальний пам'ятник. Однак десять років по тому то досі лише камінь, біля якого час від часу лишають квіти. Ліцей, де вчився загиблий у теракті п'ятнадцятирічний Данило Дідік, назвали його ім'ям у дві тисячі двадцять третьому році. Цьому передували довгі дискусії та обіцянки влади, які не виконувалися. Зокрема, у дві тисячі вісімнадцятому році петиція за присвоєння школі імені Дідіка набрала необхідну кількість голосів. Тодішній міський голова Геннадій Кернес пообіцяв винести пропозицію на громадське обговорення, але цього не сталося. Усі дискусії відбувалися переважно у Фейсбуці.
Навесні дві тисячі двадцять першого року вже Ігор Терехов пообіцяв повернутися до цього питання, однак це відбулося за два роки, вже під час повномасштабного вторгнення Росії.
Війна, яку розпочала Росія, скажу так, поставила крапку у всіх там розмовах, які точились вокруг цієї школи. Зараз я прошу підтримати всіх депутатів, одноголосно підтримати прошу, це дуже важливо, присвоєння їй ім'я Даніла Дідика. Одноголосно дякую, рішення прийнято.
Директорка ліцею, де вчився Данило Дідік, рішення про перейменування закладу не підтримує. Світлана Проценко каже, що довго була прихильницею цієї думки, але з часом вона трансформувалася, і освітянка не раз публічно казала, що проти перейменування.
Діти самі знайшли ті способи, коли можна і як можна вшанувати. Ми проводили достатньо довгий футбольний турнір пам'яті ще одного нашого хлопця, загиблого героя України. І оскільки Данька був прихильником футболу, футбольним ультрас, то ми почали проводити пам'яті героїв турнір. А потім з'явилася ось ця ідея саме від дітей проводити аукціон. Тобто це реальне було дієве вшанування пам'яті. І ось ці кроки, коли це робиться діями, ну, почали мені здаватися більш конструктивними.
Опонентом Проценко у публічній дискусії про присвоєння школі імені Данила був музикант та журналіст з Києва Руслан Горовий. Він познайомився з друзями та родиною Дідіка завдяки аукціону, який започаткували в школі, щоб вшанувати Данила та зібрати гроші на підтримку військових. Відомі артисти давали свої речі як лоти, які можна купити, а навзаєм отримували футболки, розмальовані школярами.
І мене попросили, чи можу я попросити якісь лоти. Я попросив, передав лоти, а потім треба було зворотній бік, тому що діти в школі малювали футболки. І я мав знов цим зіркам роздати. І так ми почали спілкуватися.
Руслан Горовий та батько Данила Андрій Дідік стали друзями. Музикант каже, почав непокоїтися, що питання присвоєння школі імені Данила забудеться, бо не бачив кроків до його втілення. І з дозволу Андрія написав у Фейсбуці пост, з якого почалася дискусія. Чи треба перейменовувати школу, щоб вшанувати пам'ять загиблого учня?
Найшла коса на камінь конкретно, і почалося.
Дискусія була жвавою та важкою. Ні Руслан, ні Світлана у підсумку своєї думки не змінили.
Руслан Горовий паралельно почав шукати способи, щоб ім'я Данила Дідіка продовжувало лунати в ЗМІ, і щоб цікавість громадськості до суду над обвинувачуваними у теракті біля Палацу спорту не зникала.
Спочатку я написав вірш «Ми ніколи не виростемо». Ну просто, що мене це тригерило, все. І мені зразу через п'ять хвилин позвонив Женя Їжак з гурту «Тарута» і каже, слухай, може я зроблю пісню? І забрав її. А потім ввечері мені прийшло в голову, ось воно. Ось воно. Я проти ночі почав писати всім своїм друзям, кого тільки міг музикантам, і сказав, що давайте зробимо проєкт, присвятимо пісні Дані, ми в інший спосіб не зможемо підтримати харків'ян.
Першою в рамках проєкту «Так працює пам'ять» вийшла пісня «Козак Систем» «Спи, маленький козачок». За ці роки українські музиканти присвятили Данилові понад сто п'ятдесят пісень.
У Дані мав би бути день народження. А через е, самі знаєте кого, і Даня, і тисячі інших молодих людей, сповнених життя, сповнених любові і до життя, і до своєї країни, не змогли дожити до свого чергового дня народження. От. Так що давайте поаплодуємо цим людям і з вдячністю до всіх молодих людей, які ведуть боротьбу за Україну і віддають за Україну своє життя. Ми виконаємо зараз цю пісню.
Знаєте, це навіть не про пісні, це про те, що Даня Дідік – це стала конкретна людина для людей. Не хлопчик п'ятнадцятирічний, який загинув під час ходи гідності в Харкові. Це стало перше ім'я, яке вийшло за рамки Харкова, якого пам'ятали.
Присвоєння школі імені Данила Руслан Горовий називає важливим поштовхом.
Історія, яка тягнулася вісім років, яка могла закінчитися моментально зразу, це, це паскудство. Це паскудство з усіх боків. І з боку місцевої влади, і з боку тих, хто обіцяв і не робив. Так не робиться. Але вся ця історія має, якщо можна так висказати, позитивний момент в чому? Історію загиблих на ході гідності знають.
На стінах ліцею, що тепер називається ім'ям Данила Дідіка, після початку повномасштабного вторгнення з'явилися нові меморіальні таблички колишнім учням Данилу Семененку та Олександру Кравченку, які загинули на війні.
Говорять же, що чоловік живий, поки його пам'ятають, тому велика вам подяка за те, що пам'ятаєте.
У вересні дві тисячі дев'ятнадцятого року на будівлі фізико-технічного факультету Каразінського університету відкрили меморіальну дошку Ігорю Толмачову.
Разом з харківським скульптором Сергієм Збітнєвим зробили дошку меморіальну на пам'ять Ігоря Толмачова і узгодили з університетом нашим і у п'ятихатках на.
Леонід Онищенко був одним з ініціаторів її відкриття. Барельєф встановили на будівлі, де вони з Толмачовим вчилися.
І, до речі, в факультет вже кілька було влучень, і навіть влучила в ту колону, на яку ми приробили цю дошку, але дошка вціліла, і досі є фотка відповідна серед всього цього розбитого цегли, і всього дошка не ушкоджена. Ігор на нас дивиться з бронзи.
Під час кампанії деколонізації топонімів харківські активісти просили назвати іменами Данила Дідіка і Ігоря Толмачова вулиці у місті. Однак пропозиції посадовці Харківської обладміністрації, які координували перейменування у дві тисячі двадцять четвертому році, лишили без відповіді. Батько Данила, Андрій Дідик, каже, що вдячний кожному, хто допомагає зберігати пам'ять про загиблого у теракті сина.
От саме для нас це, ну як, це пам'ять все одно на все життя. Але ми дуже вдячні людям, які це цінують і це роблять. Просто от, от в цьому це полягає. Тому будь-який, неважливо, це велика справа чи маленька, там десь хтось що там робить, от ми вдячні за це просто.
Усі герої цього подкасту кажуть, що теракт біля Палацу спорту вплинув на їхнє життя. Поліцейський Максим Жук, який зазнав поранень десять років тому, говорить, що повернутися до звичного життя зміг за рік після теракту, коли змінив місце роботи та пішов з райвідділку, де працював із загиблим під час вибуху Вадимом Рибальченком.
Після цього багато людей все-таки побачили негативну сторону цього всього проросійського. І ну, після цього люди почали згуртовуватися якось, почали не боятися відстоювати свою українську позицію, доводити, що Харків – це Україна. Мабуть, ми всі розуміли, що це все не кінець і щось буде. Всі ми розуміли і повинні були ще тоді почати готуватися до чогось більш масштабного.
Журналістка Анна Сердюк, яка зафільмувала вибух, а потім знімала усі публічні прощання з загиблими, каже, що весь біль, що накопичився в ній того лютневого тижня, змогла відпустити лише за сім років.
Леонід Онищенко каже, що клятву боротися до перемоги, яку дав двадцять другого лютого загиблому товаришу Ігорю Толмачову, немає права порушувати.
Я приймав участь в трьох українських революціях. І з сумом можу констатувати, що навіть тридцять років мало що змінили, потрохи воно, звичайно, прогрес є, але він, ну, практично співпадає з біологічною зміною покоління. Ну, двадцять п'ять-тридцять років покоління, і от, от, от трошки воно посунулось, але, на жаль, багато дуже цього совку.
Для батька Данила, Андрія Дідика, біль втрати з роками меншим не стає. Він каже, що нести покарання за цей теракт мають не лише виконавці та замовники, але відповідати за недбалість мають і тодішні посадовці.
Я дуже сподіваюся, що все ж таки справа про це буде порушена, тому що Олег Головков, незважаючи на те, що він зараз на фронті воює, він все одно каже про те, що буде час, і ми все одно будемо шукати справедливість в цьому питанні, тому що, ну, ви саме знаєте, що непокаране зло, воно завжди повертається. А там, ну, там дуже багато питань, дуже багато.
Полковник ес бе у Олександр Скакун вважає, що теракт біля Палацу спорту вчергове показав харків'янам, чим була та є Росія.
Постійно в інформаційному просторі робили акцент на те, що це Російська Федерація. Це не три харків'янина вирішили вбити людей. Це робота спецслужб Російської Федерації, які отримують директиви від свого політичного керівництва країни в Кремлі. Робити так, так, так. Роблять із нас ворога, хочуть нас знищити, хочуть приборкати, хочуть нами керувати, хочуть, щоб ми платили данину в виді податків в Росію, щоб ми були рабами. Ну, оце така історія взагалі про все це.
Адвокат Олег Головков говорить, що теракт біля Палацу спорту схаменув багатьох харків'ян.
Це була надзвичайна подія. Вбивати за політичне переконання, за те, що ти підтримуєш ту чи іншу точку зору, для України взагалі було неприпустимо. Для Харкова було це неприпустимо. Ну, в Росії це вже звичайно, да. Тобто в Росії вбивство опозиціонерів нікого не лякає і не лякало ще там з чотирнадцятого-п'ятнадцятого року. В Україні це було табу, тому я думаю, що цей теракт дещо змінив настрої в Харкові. Ну, а перевиховали російські ракети.
Палац спорту, біля якого на замовлення Росії десять років тому скоїли теракт, що забрав життя чотирьох людей, російські «Іскандери» розбили першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді два райони Харкова за десять хвилин атакували вісім російських ракет. п'ятдесят людей в той день були поранені. Серед них семеро дітей, двоє медиків і двоє рятувальників. За два дні у лікарні внаслідок поранень помер двадцятиоднорічний фельдшер Євген Юрко. Він приїхав першого вересня у сусідній до палацу спорту Салтівський район одразу після обстрілу рятувати постраждалих. У дві тисячі двадцять четвертому році, за даними обладміністрації, російські війська понад чотири тисячі разів вдарили по Харківській області. Кожне десяте влучання було по Харкову. Понад чотириста двадцять жителів регіону загинуло за минулий рік від російської агресії. Ще понад дві з половиною тисячі людей були поранені. Палац спорту у Харкові став одним з десяти тисяч об'єктів у регіоні, які російські війська пошкодили обстрілами за рік. Частина героїв цього подкасту боронить Україну зі зброєю в руках. Частина розслідує воєнні злочини російських окупантів. Частина волонтерить і допомагає військовим. Російське зло прийшло на Харківщину не у дві тисячі двадцять другому році, але російське зло назавжди змінило життя кожного.